Мої дорогенькі, мої дорогенькі, я у Бучі. Приїжджала в лікарню, потім вам колись все розповім і покажу, яка ялинка із шишками. Бачите, скільки там шишок. Яка красота! Ужас! Це ми біля ресторану. Це ми біля ресторану, дуже гарний ресторан, ніколи тут не була, як називається. Ну, потім зараз вам зніму. Але я хочу показати тут, я не знаю, чи це вони просто ще молоденькі оці. Не знаю, як почвопокровні, мабуть, так. Але я вам хочу показати, яка гарна краса. Бачите, як люди гарно все зробили. Це Буча. Так, все гарно, чисто, достойно. Ну, листячко то звичайно. Бачите, який гарний, гарний ресторан, так? Як гарно тут улітку. Люди роблять, доглядають, хосточки. Так. Ось дуже гарна ялинка. Бачите, як гарно все люди роблять. Зараз я зніму, як називається ресторан. Гарна, гарна яка голуба ялинка. Так. Вулиця. Дуже гарна ялинка. Мама дорога, теж там шишки є, бачите? Шишки. І ось якась падлюка, по-іншому сказати не можу. Бачите, йшла собі раненько на електричку чи куди вона йшла і поставила кульочок з мусором. Ну, що це робити? Що це робити? Взяти, повідламувати руки. Бачите, зробили ж люди гарно. Яка гарна ялинка. Дивіться, там уже шишки. Бачили, як називається? Отак називається ресторан. Де вона та вивіска? Ось, бачите. Так називається. Гарне, гарне, гарні ялинки, гарно зроблено. Кафе, ресторан, будь ласка. Що я вам хочу показати? Оце тис. Бачили, який він? Це ж я собі купила отакий у Малині тис. Бачите? <laughs> Я, я думала, що він, ну, звичайно, його можна стригти. Але яка це красота, дівчулі, бачите, яке воно тут листячко таке, і голочки такі, так? І який він гарний, правда? Такі ягідки ще червоні. Ой, мама дорога, це я собі таке чудо купила. <laughs> Ну, вони поки що маленькі. Добре, що хоч буду знати, що потім його стригти. Ось ресторан «Гармонія». Так, все гарно, чемно, дивіться, як гарно люди зробили. Гарно. Бачите, з цієї сторони. Ну, завжди це старі будинки у Бучі, це стара вулиця. Так. Все гарно, черно.
Ось тут теж він цей тис. Ага, бачите, ось він ще молоденький, червоні ягідки. І он там він. Ну, його можна і так, можна і стригти. Дивіться, яка краса. Ялиночки зробили люди все гарно. Ні, ж якась падлюка взяла ж і поставила. О, дивіться, ось він. Ну, буду знати. Тепер буду знати, що я купила. Бачите, його можна і отак стригти, підстригати. І отака краса. Оце тис. Оце я таке купила в Малині. Подобається мені, подобається. Посажу його туди, від, під Толін забор. Отакі, дівчулечки, такий гарний ресторан. Бачите, дуже гарний. Тут його не було, це вже построїли, мабуть, після дев'яностих років. Звичайно. Але ж ось це ж наші люди. Зробили гарненько, построїли. Зараз він зачинений, звичайно. Але ж якась падлюка поставила, якась падлюка поставила отого кулька. І що? І що ми можемо сказати? Що ми можемо сказати? Засранці. Ну, а що? А що можна сказати? Це стара Буча. Це стара Буча, це старі будинки в Бучі Радянського Союзу. Але бачите, все чисто, достойно, гарні вулиці. Зараз пройду і вам трішки покажу. Ой, Боже ж ти мій, Боже. Яка гарна Буча. Це що? Це в нас клени. І це я вам скажу, що це стара Буча. Ці будинки, оці вулиці, це стара-стара Буча. Це будинки, які будувалися в Радянському Союзі. Розумієте, в Радянському Союзі. Хто знає Радянський Союз? Діти, хто знає Радянський Союз. Але бачите, все чисто і достойно. Все чисто і достойно. Тому що нова Буча, вона вже дуже гарна. Дуже гарна. Розумієте? А це все стара Буча. Але вона дуже гарна. Чисто. Гарні будинки. Розумієте? Радянського Союзу. Але ж, бачите, кругом бруківочка. Цієї бруківочки, звичайно, не було в Радянському Союзі. На, на тій стороні там просто асфальт. А ця бруківочка – це вже після дев'яностих років. Але бачите, як усе гарно і достойно.
Як усе гарно і достойно зроблено для людей. Для того, щоб люди жили. Бачите, це стара Буча, старі будинки, я ж кажу. Ось як усе гарно зроблено, бачите. Ну це вже, оце все, це всі построєчки, це вже, звичайно, після дев'яностих років. А це все вулиці старої Бучі, старі будинки, так називаємо, так. Ось, бачите, як усе гарно зроблено. Отам церква. Ту, що бомбили ці падлюки, ну вони йшли по Варшавці і тут заходили, але ж тут їх стримували. А так, мої дорогенькі, отака краса старої Бучі. Так що живемо, працюємо. Буча дуже гарне місто, дуже-дуже гарно. І будемо жити.